Дивіться сьогодні у випуску новин. Народному депутату по сто тридцять другому виборчому округу закон не писаний. На Миколаївщині відновлюватимуть роботу міжнародного аеропорту. Що розглядали члени виконавчого комітету на черговому засіданні. У Первомайському районі новий скандал. Народний депутат по сто тридцять другому виборчому округу від блока Петра Порошенка Аркадій Корнацький скуповує землю в прибережній зоні села Чаусово один і збирається будувати там греблю. Місцеві мешканці виступають проти дій народного депутата, але він нікого не слухає. Про ситуацію, яка склалась на Первомайщині, повідомляє один із депутатів Миколаївської обласної ради, до якого звернулись місцеві мешканці по допомогу. За словами політика, до нього звернулись жителі села Чаусово один з тим, що до них напередодні приїхав Аркадій Корнацький, зібрав їх і повідомив, що він тут скуповує землю в прибережній зоні під забудову, а точніше під будівництво греблі. У зв'язку з цим він підніме на два метри міст через річку та багато ще планів щодо земельних ділянок озвучив під час зустрічі із селянами. На всі заперечення людей він відповідав, що завдяки прогалинам в законодавстві він зробить все, що задумав, і ніхто йому не указ. Дії народного депутата Аркадія Корнацького по відношенню до мешканців Первомайщини ще раз підтверджують його байдужість та неспроможність дослуховуватись до людей. Нещодавно Миколаївська обласна рада підписала меморандум, а саме протокол про наміри з приводу інвестування в міжнародний аеропорт Миколаїв. Ним зацікавилась турецька компанія РАВ три.
Olan bir şehir olduğu için
Миколаїв – це важливе місто на півдні України, і ми плануємо вже найближчим часом розвивати повітряну інфраструктуру.
Як зазначає перший заступник Миколаївської обласної ради Михайло Соколов, меморандум – це протокол про наміри, і він не означає, що ситуація одразу кардинально зміниться, але він дає можливість напрацювати майбутній бізнес-план для подальшої співпраці.
Для них большой интерес представляет Николаев в связи с тем, что у нас особенно есть возможности грузоподъемности нашей взлетно-посадочной полосы, а также особые возможности, э, хорошие, положительные по климату.
Нагадаємо, що основний аеропорт в Україні – це Бориспіль, але необхідний резервний. Раніше його функцію виконував Донецький аеропорт. Тому сьогодні резервним національним аеропортом для важкої авіації по нормам міжнародної безпеки може стати міжнародний аеропорт Миколаїв. Це може дати особливий статус Миколаївщині та слугувати додатковим надходженням до обласного бюджету.
У Первомайську відбулось засідання виконавчого комітету, на якому прозвучав звіт про виконання за дві тисячі п'ятнадцятий рік програми економічного і соціального розвитку міста. В обговоренні взяли участь працівники соціальної, комунальної, медичної, економічної та культурної сфери.
За даними щоквартального моніторингу, який проводиться обласною державною адміністрацією, по п'ятдесяти п'яти показникам для міст обласного значення, що охоплюють різні напрямки розвитку територій і відображають стан економічного розвитку, інвестиційної, фінансової діяльності, споживчого ринку, доходів населення, місто Первомайськ за дві тисячі п'ятнадцятий рік посіло друге місце після Миколаєва. Значний внесок в економіку міста здійснюють промислові підприємства, які випускають дев'яносто два відсотки промислової продукції.
Заступник міського голови виступила із доповіддю про доходи від оренди землі міста, враховуючи цьогорічну індексацію.
Е, Враховуючи, що е, Законом України про державний бюджет України на шістнадцятий рік е, зупинено дії статті, що передбачала нарахування індексації на орендну плату, фактично в шістнадцятому році індексація оренду, е, оренди не відбувається і є стала орендна плата е, станом на січень шістнадцятого року. За п'ятнадцятий рік у нас було укладено сто десять договорів оренди землі. Е, Згідно рішень міської ради сорок одна фізична особа та юридична особа передано в користування земельні ділянки. І надходження до місцевого бюджету від оренди протягом п'ятнадцятого року е, становить е, вісім мільйонів шістсот п'ятдесят одна тисяча гривень. Е, Реалізовано за минулий рік сім земельних ділянок на загальну суму вісімсот п'ятдесят шість тисяч гривень.
Присутні заслухали звіт про офіційну кількість робочих місць у місті та рівень середньої заробітної плати первомайчан в порівнянні із встановленим у цьому році прожитковим мінімумом.
Програмою на дві тисячі шістнадцятий рік передбачено створити чотириста двадцять робочих місць, в тому числі в галузях економіки вісімдесят і фізичними особами-підприємцями триста сорок. Е, Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року на ринку праці знаходилося дві тисячі вісімсот дев'яносто осіб незайнятого населення проти двох тисяч сімсот шістдесяти осіб за дві тисячі чотирнадцятий рік. За сприянням Первомайського міськрайонного центру зайнятості працевлаштовано вісімдесят, вісімсот чотирнадцять осіб проти тисячі вісімдесят сім у дві тисячі чотирнадцятому році. Е, З метою підвищення конкурентоспроможності громадян на ринку праці було направлено на професійне навчання сто сімдесят сім осіб з числа безробітних. Е, Середня заробітна плата одного штатного працівника в міс-, в місті Первомайську за дві тисячі п'ятнадцятий рік склала дві тисячі сімсот двадцять сім гривень двадцять п'ять копійок, що на, е, п'ятсот двадцять три гривни чотири копійки більше, ніж за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Порівняно з прожитковим мінімумом для працездатної особи, який складає тисячу триста сімдесят вісім гривень, середньомісячна заробітна плата одного штатного працівника склала сто дев'яносто вісім відсотків.
Крім того, на засіданні можна було заслухати інформацію про борги комунальних підприємств по заробітній платі.
Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року заборгованість виникла на комунальному підприємстві «Тепло» і станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року заборгованість склала двісті шістдесят дві цілих п'ять десятих тисяч гривень. Згідно з оперативними даними, станом на перше квітня дві тисячі шістнадцятого року заборгованість із заробітної плати на підприємствах міста складає тисячу дев'ятсот шістдесят цілих одну десяту тисяч гривень. З них комунальне підприємство «Тепло» сто вісімдесят п'ять цілих сім десятих тисяч гривень, ка пе «Первомайський міський водоканал» тисяча шістсот двадцять цілих шість десятих тисяч гривень, філія «Первомайський райавтодор» сто п'ятдесят цілих вісім десятих тисяч гривень.
Розвиток комунальної сфери у місті – один із найважливіших факторів якості життя населення. Тому важливо знати, яка частина з коштів міського бюджету виділяється на потреби комунальників.
З міського бюджету на утримання та розвиток житлово-комунального господарства була передбачена всього сума двадцять сім і вісім десятих мільйона. Із них е, освоєно за п'ятнадцятий рік двадцять шість і чотири десятих мільйона. В тому числі з загального фонду було <clears throat> передбачено сімнадцять з половиною мільйонів, спеціальний фонд вісім і дев'ять, фонд охорони навколишнього середовища вісімдесят три і сім десятих тисячі гривень.
Не забули й про культурну спадщину Первомайська, адже у місті є пам'ятки, що мають значну історичну цінність.
Під охороною держави у нас сьогодні в місті перебуває шістдесят дев'ять об'єктів культурної спадщини. Два об'єкта дуже унікальних, вони внесені до національного надбання – Свято-Покровська церква та дзвіниця. На велику кількість об'єктів ми підготували в попередній час паспорти об'єктів культурної спадщини. Також маємо дві унікальні пам'ятки археології в місті Первомайську, які обліковуються, вони є в переліку об'єктів культурної спадщини місцевого значення. Попереднім фахівцем, який в нас працював, дуже була проведена велика робота і підготований такий в електронному вигляді каталог об'єкти культурної спадщини міста Первомайська. Ну, за відсутності коштів ми його ще не готували і не друкували, але, можливо, і добре в зв'язку з прийняттям нового закону, так званого закону про декомунізацію. Ми підготували звернення про вилучення деяких об'єктів, але найближчим часом тільки будуть устатковані наші відношення на державному рівні, ці об'єкти будуть виключені. Я думаю, що ми такий перелік будемо мати в нашому місті.
На засіданні Первомайського виконкому піднімались важливі питання, що стосуються комунальних підприємств, навчальних закладів, земельного та соціального управління, архітектури тощо. Про це та інше дивіться у наступному випуску новин.